Теж вмію розважатися. Ось побачиш, моя вечірка буде в сто раз кращою за твою. Для цього мені знадобиться лише глобус. Візьму диски. Чудово, достатньо. Тепер їх треба трохи нарізати. Вирізаємо невеликі квадратики. Акуратно. Так, вийшло. Тепер у мене є багато сяючих квадратиків. Я приклею їх на мій глобус. І готово. Моя дискокуля прекрасна. Тепер треба повісити її ось сюди. Виглядає ідеально. Дисками, що залишилися, можна прикрасити стіну. Я така молодець. У мене немає колонок, натомість є кмітливість. Увімкну мою улюблену голосніше, щоби всі чули. Ну що, мої друзі, вам подобається? Що це? Яка крута вечірка! Нам треба туди. Вітаю, можна до тебе? Звісно, приєднуйтесь. О, це ж чаювання, чудово! Та як таке можливо?